Слава Ісусу Христу! Дорогі бродівчани! Сьогодні маємо таку гарну подію. Гарна подія, вона відбувається не тільки всю мить, але відбувається вже 3 дні. В стінах Бродівської гімназії за підтримки Карітас-Броди ми маємо міжнародний інноваційний проект «Tolocar» в співпраці з Німецькою Республікою, а також і з нашою батьківщиною Україною. Це щось дуже цікаве. Ви будете бачити це на світлинах і наших сторінках Карітас-Броди, а також Бродівського телебачення. Але сьогодні я маю вам представити нашого дорогого гостя по добрій і прекрасній співпраці з благодійним Карітас-Броди, це Карітас Чехії. Менеджер проектів в Україні Ярослав Кириленко. І мені надзвичайно приємно сказати сьогодні нам усім бродівчанам, що саме він, як наш українець, став працівником такого великого міжнародного фонду, як Карітас Чеської Республіки. І саме він думає про те, як в нашій батьківщині України, в наших місцевих фондах Карітас України, як Карітас-Броди, наш підрозділ, десь давати такі інноваційні ідеї для наших дорослих, дітей, ветеранів. Тому, пане Ярославе, я щиро дякую вам за цю таку добру ізюминку, за ту таку ідею, що ми сприйняли її на ура. Ми надзвичайно дякуємо, що ви сьогодні приїхали до нас і можете нам і на дальніше давати гарні ідеї, які ми будемо сприйняти і їх виконувати. Я тисну вам руку.
Залюбки.
Скажіть щось для наших бродівчан.
Шановні бродівчани, шановні жителі громади, для нас є надзвичайно великою честю, щоб ми у співпраці з Tolocar приїхали сюди із такими інноваційними штуками, які би могли залучити і молодь, і внутрішньо переміщених осіб, і ветеранів війни, а також військових до роботи в сучасних умовах, а також викликати в них бажання цікавитися чимось новим і бути учасниками тих інновацій, які нас оточують. Дана подія відбувається в рамках компоненту психологічної групової підтримки, яку ми спільно реалізуємо з нашими колегами з Карітас-Броди, які сьогодні зібрали для нас відповідну цільову аудиторію, домовилися за місце проведення цього заходу. Отець, ми маємо таку гарну можливість для дітей і дорослих Знаходити в собі щось нове і переключатися від того емоційного, часом негативного стану, і в більшості випадків, враховуючи сьогодення, переключатися на щось цікаве і, можливо, змусити себе працювати руками замість того, щоб багато думати про щось негативне. Тому ми дякуємо нашим партнерам з Карітас-Броди, ми дякуємо мобільному мейкерському простору Maker Hub Foundation, з якими ми познайомилися, які сюди приїхали з Німеччини, подорожували по всій Україні, все-таки доїхали в Броди. Є дуже великий інтерес до співпраці з містом, яке має славетну історію. І ми надіємося, що цей проект буде не останнім, а то є тільки гарний початок продуктивної і довгої співпраці. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!
Мене звати Денис, я оператор в проєкті «Tolocar». Проєкт «Tolocar» – це досить такий великий проєкт, який він ніби поділяється на кілька підпроєктів, і наш один з них. Це машини, мобільні лабораторії, мобільні такі майстерні, які обладнані різним інструментом. У нас є 6 машин, і вони трохи різні, тому що вони задіяні в різних проєктах, але наша, вона більш покликана на поширення, пропагування цифрового виробництва, знання про цифрове виробництво, про інструменти, які використовуються, про те, як ними користуватися, і дати людям попробувати самим щось з цим зробити. В даному випадку ми проводимо воркшоп з 3D-друку. Це основи 3D-друку, тобто це насправді такий дуже basic level, тобто самий простий рівень, коли люди, які нічого про це не знали, можуть ознайомитися на практиці з тим, як це працює, самі змоделювати в програмі Tinkercad свої якісь перші 3D-моделі, і потім ми їх друкуємо на принтерах. Ось тут у нас є два дельта-принтера, які друкують проекти, які зроблені цими людьми під час воркшопу. Це дуже цікаво, тому що це сам процес, як воно виглядає, цікавий, коли люди не бачили. І також це ми показуємо, що це насправді значно легше і простіше, ніж здається на перший погляд, якщо ти не шариш в цьому.
Мене звати Денис, я в першому класі і мені сподобалось робити брелки. Ну, і тут дуже класно.
Як на мене, це дуже так скажемо, технологічна індустрія, яка розвивається і буде розвиватися в майбутньому. Вона дуже потрібна як для інших держав, так і для нашої держави. Навіть в стані війни нас, як було сказано, після війни нас будуть відбудовувати, буде використовуватись технологія 3D-принтерів. Це є досить інноваційна технологія і, надіюсь, вона буде прогресувати в майбутньому.
Це просто вау. Я справді здивована, оскільки я дізналася, що з допомогою 3D-моделювання можна відтворити не лише людські кінцівки, або навіть цілі органи. І також я була дуже здивована, коли дізналася про те, що можна також відтворювати їжу. Я вважаю 3D-моделювання дуже перспективною галуззю, і я рада, що я потрапила на цей проект, на цей майстер-клас.
Мені дуже сподобалося таке заняття, адже воно за цим майбутнє. Тут розказували багато інформації, яку я не знав, і довідався про те, що можна будувати будинки 3D-принтером, ракети, машинобудування і тому подібне. І тому я думаю, що без цього в майбутньому не обійдемося.
Дякуючи проекту Tolocar і Карітас-Броди, я сьогодні щось цікаве для себе дізнався. Маю великий досвід управління, а сьогодні управляв досить цікавим процесом. 3D-принтер привезли до нас в Броди. Дітки будують вони якісь фігурки, надписи. А я побудував будиночок. Ну, кому що болить. Маленький будиночок, потім будемо будувати, можливо, великий будиночок з бетону. Це щось нове для мене, щось пізнали, дуже цікаво і бачу зацікавленість і дітей, людей. Багато тут у нас ціла команда зібралася і всі цікавляться цим процесом. Ще раз дякую Карітас-Броди і чеському проекту за таку можливість.
Ввели мене в курс про існування такого проекту і що така акція буде проходити в місті Бродах. То я з великим задоволенням погодився надати Бродівську гімназію імені Івана Труша, зокрема клас інформатики, для проведення ось такого заходу, який в нас проходить вже сьогодні, шоста сесія в третій день. Це проект, який показує сучасну інформаційну технологію, тобто 3D-моделювання, 3D-друк. Приїхала мобільна лабораторія, яка має власне 3D-принтери. І Ця подія викликала, ну, велике зацікавлення серед громади міста. За 3 дні тут в цьому класі побувало ну, понад 100 учасників взяли участь в цих навчаннях, воркшопах, як називають тренери. От, і вони познайомилися з 3D-моделюванням, тобто хтось це робив вперше, от, подивилися приклади, де це використовується. Ну і найголовніше, вони побачили процес друкування, і вони побачили свою роботу, яку можна взяти в руки і подивитися, а що я зробив.
Карітас-Броди дуже вдячний нашим колегам з проекту «Tolocar України», а саме Константину та Денису, які не полінувалися і приїхали в наше славне місто Броди, щоб показати свою майстерню мобільну, а також навчити наших дітей та й дорослих, як працювати з 3D-принтером, щоб вони навчилися моделюванню, мали уявлення і, можливо, наша співпраця в майбутньому виросте в щось більше. Сподіваюсь, може, якусь стаціонарну майстерню. Також хочу нагадати, що співпраця з Толокаром у нас зародилася завдяки проєкту «Екстрена допомога вразливим категоріям ВПО Львівської області», який фінансується Карітас Чехії та Карітас України. Щиро дякуємо нашим друзям і думаємо, і будемо працювати над впровадженням хороших проєктів в майбутньому.